Всім привіт! Чи можуть вручати чоловікам повістки одразу після перетину кордону чи на самому кордоні? Про це вже неодноразово говорилося і наголошувалося, але і далі людей це питання дуже сильно цікавить. Дуже часто запитують жінки, я так розумію, для своїх чоловіків, синів, батьків. Тому сьогодні я про це розповім, а вас попрошу підписатися на цей канал, поставити лайк, зробити репост і, звичайно, залишити свій коментар. Для того, щоб задавати питання про Польщу та перетин кордону, я зробив телеграм-групу «Актуально про Польщу». В описі під цим відео я рекомендую підписатися на це і там отримувати відповіді на свої запитання. По-перше, прикордонники не мають права, не мають повноважень давати, виписувати повістки будь-кому. Тобто, чи це чоловік перетинає кордон, чи він військово зобов'язаний, чи він не військово зобов'язаний, не мають права прикордонники давати, виписувати повістки. Також часто запитуєте щодо кримінальної відповідальності тим людям, які уникнули мобілізації. Але тільки в одному випадку загрожує кримінальна відповідальність до 5 років. Це коли вам вже надали, виписали повістку, ви були в військкоматі, ви вже би мали їхати навчатися чи їхати на передову, а ви в останній момент десь зникли, виїхали, втекли. В такому випадку вам може загрожувати до 5 років ув'язнення, кримінальна відповідальність. В інших випадках кримінальна відповідальність не передбачається, тільки штрафи. Досить часто в соціальних мережах страшать штрафом в 3,5 тисячі гривень для тих людей, які незаконно виїхали за кордон. І насправді є такий штраф 3400, від 3400 гривень за незаконний перетин кордону. Тобто, якщо ви незаконно перетнули кордон і втекли, наприклад, в Польщу чи в інші країни, то коли ви за кордоном, з вас цей штраф ніхто не стягне, нема такої можливості. Коли ви будете повертатися, цей штраф можуть з вас стягнути. Це так. І ще одне. Навіть якщо хтось з чоловіків виїхав за кордон в обхід пунктів пропуску, тобто лісом, полем, незаконно перетнув кордон, то, як я й говорив, скоріше вам може загрожувати адміністративна відповідальність, це штраф, але кримінальна відповідальність в цьому випадку не передбачається. Тому, друзі, не порушуйте закон і не ведіться на нелегальні схеми. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!